Російське втручання в Україну це велика загроза міжнародної безпеки ці та миру. Канада, країну наших партнерів та союзників, і е, говорить, що це одностороннє, та е, втручання в суверенітет України територіальну цілісність є дуже поганим за статті хартії. ООН, всі країни мають не використовувати силу або загрозу сили проти територіальної цінності, політичної незалежності будь-якої іншої країни. Друга стаття також підтверджує те, що країни мають міжнародні спори вирішувати в мирним шляхом та будь-які намагання змінити територіальну цілісність країни є проти за принципів хартії організації Об'єднаних Націй. Поки що не запізно для Росії вибрати альтернативний шлях. Канада підтримує всі потуги розпочати спеціальну комісію ОС. ОС, ОС Весе ОБСЄ ми підтримуємося, але все ж таки місія має мати доступ до всіх куточків України, включно з Кримом. Канада підтримує рішення надіслати спеціальних спостерігачів, які будуть дивитися за порушенням прав людини, незалежно від того, хто ці порушення вчинів. Ми вважаємо, що Україна має право брати своє власне майбутнє там, де не буде загроза зовні собі третіх країн як результат російської агресії та небажання зменшити градус тиску. Канада підтримує резолюцію щодо територіальної цілісності України. Резолюція підтверджує міжнародні бажання спільноти підтримати незалежність політичну та цілісність територіальної України в межах міжнародно визнаних кордонів. Міжнародна спільнота не може повернутися до днів 30-х років минулого століття, коли сильніші країни могли з'їсти маленькі країни. Стосунки між країн. Маю бути підпадати під закони світових, а не закони джунглів. Канад звертається до Російської Федерації поважати суверенітет та реальну цілісність України. І отже, ми звертаємося до всіх членів, щоб вони підтримали цю резолюцію. можемо почати процес голосування. Голосування завершено. Результати. За прийняття резолюції 100, проти 11, отрималось 58. Резолюція прийнята.